Бо якщо ми дитині з самого дитинства видаємо все на блюдечку, як, як вона тільки побажає, от все, як вона захоче, потім ця людина приходить в реальне життя, де ніхто про неї ось так не буде дбати, і, і от тоді людина покалічена.
Угу.
Тому що в неї очікування, що весь світ заради неї, от, навіть в шлюбі, я же должна бути щаслива. Де це, хто це, хто взагалі це сказав?
А я бачила, як батько маму робив від навколо неї там.
Ні. Ну, взагалі оця ідея, типу, от, а де хто це сказав?
Да.
Десь в Біблії є написано, що от, е,
Світ навколо тебе крутиться, да?
от ще, всі мають бути щасливі.
Угу.
Ні. Взагалі це життя, <laughs> ну, якби не про наше щастя, насправді. Щастя – це коли ми вміємо жити в цьому складному світі. Ось, да, мудро жити в цьому складному світі, тоді ти щасливий.
Мудро жити, да?
І щастя – це вибір. От навіть мати небагато, але бути щасливим. Або мати багато і нарікати, і бути нещасним.
Угу.
Тому треба дітей готувати, готувати до складного життя, а не максимально їх обмежувати. А це як, ну, взяти е, саджанці якісь, да, там, чи, чи ще щось, якась культура, да, там, вона має жити в агресивному середовищі, а ми її так в теплички берегли, берегли, а потім на мороз посадили.
Угу.
І що з нею буде? Е, те ж саме тут.